Квітку, горіхове
Мгм. Зверніть увагу, яку квітку.
похоронну.
Для нього точно похоронна.
Можливо, нам треба змінити, до речі, відповідь. Приніс їй похоронну квітку, е, каву, щоб випити з нею вдвох, і горіхове тістечко, тому що, ну, не можна, да, з пустими руками. Значить, е, ніж був у бібліотекарки І, ну, тому що е, тримати ножа, коли до тебе можуть принести тістечко. Значить, але е, вбили чоловіка не ножем, так як на ножі е, у нас тільки частка тістечка. Проблема була в тому, що у бібліотекарки І взагалі-то ще й алергія на горіхове тістечко, е, тому розмова в них не задалась з самого початку. А ще вони мали де, там деякі стосунки, да, і Дмитро щось не дуже сильно поспішав ці стосунки узаконити. Це не сподобалось їм, вони посварились. От, а, але тут можна зробити висновок, ніби е, бібліотекарка І вбила Дмитра. Але це неправда. Це неправда, тому що, тому що е, вбила Дмитра насправді бібліотекарка Н. Ми, ні, не бібліотекарка, що я роблю? Прибиральниця Р. Е, вбила прибиральниця. Е, чому? Це вже інше питання. А, <laughs> можливо, вони е, в якихось... Е, ми не знаємо, у нас немає інформації, тому що всі скривають свій е, вік і е, родинні якісь стосунки.
Мгм.
Можливо, вони родички, можливо, вони подруги, хто знає. Але е, за е, свідченнями прибиральниці в креативному просторі її в день, коли чоловік прийшов, не було. Та й чоловіка вона не бачила. При цьому підлога тут була мокра. Це значить, що прибиральниця встигла поприбирати в креативному просторі. Також були знайдені частки миючого засобу. Відповідно, прибирання ще й було зроблено добре, тобто працівниця хороша. А, але, але бреше.
Не дарма гроші платить.
Да, але бреше.
Але брехлива.
<laughs> Але брехлива. Але брехлива. Е, от, е, на місці що знайшли? Е, ніж, два одноразових стаканчика, тістечко. Прибиральниця прибирає, має доступ до того, що має прибрати. А, в цілому має доступ... А, на книзі вбили чоловіка, скоріш за все, книгою, а, бо книга з плямами крові. А, відбитків немає, тому що прибиральниці прибирають в, як це, в перчатках, в рукавичках, да.
Рукавички.
А, значить, так як е, жінка прибирає, в цілому і волосину темного кольору забрати з відра немає дуже великої е, проблеми. Е, от, а так як у бібліотекарки І дуже великий мотив, то дуже легко її підставити. Що ми думаємо і сталося? Е, проблема в тому, що треба трошки прижати прибиральницю Р і дізнатися, в яких стосунках вони знаходяться з бібліотекаркою І і, власне, з Дмитром. Е, ще є версія, написано, що обручки на пальці у Дмитра не було, але от, наприклад, про бібліотекарку І написано чітче, написано, що вона розлучена. Чи він одружений, чи в нього немає обручки на пальці, чи в нього, чи він не одружений, ми не знаємо. Можливо, прибиральниця Р насправді дружина Дмитра.
Дякую.